Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні на занятті з безпеки життєдіяльності ми з вами поговоримо про правила безпеки під час евакуації. І до нас у гості завітала сирена. Вона хоче розповісти вам про правила поведінки.
Давайте запам'ятаємо, як діяти під час сигналу повітряна тривога. Адже знання – наша сила. І якщо ми будемо знати, як поводити себе у небезпечних ситуаціях, ми можемо відчути себе захищеними і сильними. Ми з вами обов'язково дотримуємося правил безпеки на дорозі, не розмовляємо з незнайомцями, не відчиняємо незнайомим людям. І без дорослих не чіпаємо електроприлади, газ та воду. Але зараз ми з вами часто чуємо про повітряну небезпеку. Лунають сигнали, які є дуже гучними, щоб ми всі почули і негайно відреагували та прямували до укриття. Такий сигнал ви можете почути на вулиці або в мобільному додатку. Все це сигнал про небезпеку. І давайте ми з вами запам'ятаємо, як треба діяти, коли ми чуємо сирену. Почувши сигнал тривоги, ні в якому разі не піддавайтесь паніці. Будьте уважними, візьміть з собою необхідні речі, які заздалегідь складені в рюкзачок. Будьте уважними та слухайте вказівки вихователя, вона розкаже, що робити далі. Будьте уважними та прямуйте за вихователем до укриття. Давайте розглянемо ще деякі правила евакуації для діток. Не панікуй та не плач, слухай дорослих, вони обов'язково скажуть, що робити далі. Не біжи, ти можеш когось збити або заблукати в натовпі. Не штовхайся, ти можеш когось вдарити, дотримуйся порядку. Не розмовляй, будь уважний, прислухайся, що говорять дорослі. Ні в якому разі не повертайся назад сам, ти можеш загубитися.
Малята, а для того, щоб ви не боялися звуків сирени та не панікували, хочу запропонувати вам послухати цікаву казочку, де ви зможете дізнатися, для чого ж нам сирена і чому її не потрібно боятися. Отож, сідайте зручненько і послухаємо казочку, яка зветься «Маленьке китеня». Десь дуже далеко, у безмежному океані, де блакитні води купають у собі сонечко, глибоко-глибоко на дні океану народився малесенький кит. Та чомусь він дуже боявся випливати на поверхню води. Але кити інакше дихати не можуть. Спочатку мама з ним ділилася повітрям. Але з часом китеня підросло. Мама розповідала синочкові, що коли він випливе, то побачить безліч зірочок, красиві краєвиди островів та ще багато-багато чого цікавого. Але малюк все ж ніяк не наважувався. Він просто дивився з-під води на безліч кораблів та човників, які плавали прямо в нього над головою. Та одного разу китенятко почуло щось незвичне. Сталася біда. Маленький хлопчик, який пропливав поряд на кораблі, упав у воду. Та, на жаль, ніхто із дорослих цього не помітив. Хлопчик кликав на допомогу. Та через гучний рев мотора та шум хвиль його ніхто-ніхто не чув. Китеня дуже хотіло допомогти хлопчикові, але, на жаль, не знало, як це зробити. І раптом воно згадало, що мама йому розповідала, що кити можуть видавати най-найголосніший звук з-поміж усіх істот. І китеня вирішило, що допоможе врятувати хлопчика, покликавши на допомогу дорослих. Забувши про свій страх, китеня піднялося на поверхню води, вдихнуло повітря і видало дуже-дуже гучний звук, який був схожий на сирену. Цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що щось сталося, і китеня кликало їх на допомогу. Уже за хвилину хлопчика забрали на корабель, і він не переставав дякувати маленькому китеняті за порятунок. З того часу маленьке китеня вирішило, що стане рятувальником. І в разі небезпеки буде повідомляти людей своїм голосом, який схожий на сирену. Дітки, я думаю, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. А тепер скажіть мені, чому не потрібно боятися сирену? Так, молодці! А що ми робимо, коли чуємо сигнал повітряна тривога?
Молодці, малята, ви всі гарно запам'ятали правила безпечної евакуації під час сигналу «Повітряна небезпека». А тепер будемо з вами прощатися. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.